Заміри тіла. Для чого їх робити і як? І для чого ми робимо фотографії? На кето-дієті ми худнемо за рахунок жирової тканини, а не м'язової тканини. Тому дуже важливо робити, власне, не тільки зважування на вагах, а і заміри тіла, тому що ваші ваги можуть, можуть показувати мінус два кілограми, або там мінус один кілограм, або взагалі нуль, а об'єми будуть вам казати про те, що ваша жирова тканина зменшується. Краще всього робити заміри в тому самому одязі або в тій самій білизні щоразу для точності вимірів. Заміри тіла робимо в таких точках. Грудна клітина, там, де найбільше е, вистає е, об'єм. Потім талія в тому самому місці, на тому самому рівні щоразу. Потім міряйте стегна, найбільш виразні частини стегон, в тому самому місці щоразу. І міряєте вашу ногу, об'єм вашої ноги зверху в найтовщому місці. І для бажаючих ще можете робити заміри голені. Так само найширша частина голені. В ідеалі робити заміри один раз на тиждень. Уставте собі такий день, наприклад, в неділю зранку, після того, як сходили в туалет, а ще до того, як почали снідати. Зробіть собі ці заміри і запишіть. Для чого ж робити фотографію до та після і в процесі схуднення? Тому що коли ви худнете, ви поступово звикаєте до свого відображення в дзеркалі. І через місяць ви побачите, о, я схудла. Ще через півтора місяця подумаєте, ну то наче все то саме. Здається, одяг став більшим, але ви так звикаєте швидко до свого відображення в дзеркалі, що не помічаєте своїх результатів. Тому так важливо робити фотографії в процесі схуднення. Так само, як і з замірами тіла. Ви робите в тому самому одязі або в тій самій білизні, і бажано в тому самому місці. Наприклад, я завжди роблю фотографію в відображенні великого дзеркала у себе в коридорі. На одному і тому самому рівні тримаю телефон, десь так от на рівні грудей, щоб камера нам не псувала <laughs> не наш вигляд, щоб камера постійно показувала в одному і тому рівні наше тіло. Тому робіть такі фотографії на початку схуднення, десь там посерединці, через місяць, через два, і постійно робіть собі колажі, щоб ви бачили реальні результати, щоб вас це тішило і щоб ви потім дивувалися, о Боже, хіба то була я колись.